Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa, iCan як завжди з вами. Маємо на сьогодні друге травня двадцять п'ятого року. І сьогодні у нас редуктор е, робота-пилососа е, iRobot Roomba шістсот шістнадцять. Вже в нас е, було деякі відео відносно роботів пилососів, зараз їх велика кількість. І питання по них виникають. Ну, що трапилось тут? Тут ось цілий рядок шестерень. Це те, що оцих от ці чотири велика, маленька, тобто всі вони тут є, ось вони всі в рядочок стоять. Ну і далі ще є оці шестерні. Коли воно вже все збирається, то повноцінно все крутиться. Ну, при тому, що ми замінили, покажу, що ці шестерні між собою рухаються нормально, тільки їх треба змастити. Але попередньо, безумовно, треба перед тим, як якщо у вас трапиться схожа ситуація, треба вичистити ідеально, треба вичистити редуктор, щоб мастило, яке там було е, з пилом, з брудом, там будь не знаю з чим, з волоссям, обов'язково треба вичистити, передивитися всі ті шестерні, які суміжні, якщо якусь з цих міняєте, всі остальні так само е, зайві виходить, треба передивитися, щоб на них так само нічого не було. Чому? Тому що якщо відламується шматочок зуба, тут і вони дуже мілкі, ви не можете побачити, але ж багатьох вже і зубів немає, і великої кількості зубів немає. І той весь пластик десь він має обов'язково бути у редукторі. Тому е, таким чином спочатку вичищаємо ідеально, вимиваємо все, а тільки після заміни набиваємо нового мастила, збираємо в кучу, ну і працюємо. Що відбулося в цьому випадку? Ідеально сказати тяжко, тому що тільки редуктор ми отримали, але по тому, що власник нам розповів, як він доніс, е, якесь посадкове місце, тобто отвір, який вставляється вал, він просто розбився, тобто немає значення, який буде з цих, якщо вал розбиває саме гніздо, то виходить тут так. І або е, щось робити з тим гніздом, щоб там був, скажімо, щоб вал став знов-таки на своє посадкове місце ідеально, так би як мав бути, то заміна шестерні нічого вам не дасть. І може знову трапитись, що ви просто замінили, і воно у вас буквально там за декілька хвилин чи годин знову вийшло з ладу. Ось так.
Ну, отака от ситуація, тобто все в нас вже є. Тобто ці шестерні, якщо вас будуть цікавити, вони в нас вже є, можете звертатися. Е, далі, ну що, ми навіть не змащуємо, нічого, ми віддаємо так, як є, щоб людина бачила, що все є, все крутиться, тільки після того вона самостійно змащується. Може бути звичайний літол двадцять чотири, він чудово працює з пластиком, або ну, щось таке специфічне саме для пластику, можливо, хтось вам буде радити щось дорожче, ну то вже вам вибирати, що туди мастити. Єдине, що тільки не солідол, тому що то старе, що було при Радянському Союзі, воно руйнує пластик. Цього робити не бажано. Ну а в кінці, як завжди, про себе, про нас, ми компанія, яка займається понад десять років виробами з пластику, багато в нас вже виробів. На нашому сайті наприкінці відео буде посилання, де ви можете подивитися, що в нас вже є, і як в цьому випадку, якщо в нас чогось немає, зв'язуйтесь з нашими менеджерами, так само телефони будуть в кінці, і питайте, що як надіслати, і ми обов'язково зробимо те, що вам буде необхідно. Якщо цікавий контент, в якому ми розповідаємо про всі наші новинки, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Якщо відео було, як то кажуть, потрібно вам, будемо вдячні за вподобайку. На тому будьте здорові, до нових зустрічей, слава Україні, слава ЗСУ!